ТАКСИСТИ, розкажіть про свої самі дивні випадки. До мене сіла дуже висока і досить м'язиста спортивна азіатка з чимось схожим на коробку для інструментів у руках, але я давно працюю в таксі, тож я звик до таких пасажирів. Коли вона сіла у машину, я привітався, а вона відповіла мені дуже низьким голосом. Я не здивувався цьому, оскільки у неї було дуже накачане тіло. Поїздка почалася, і вона сказала мені, що їде до подруги, щоб зробити їй макіяж з коробкою для інструментів. І в цей момент задзвонив телефон. Вона відповіла на дзвінок, розмова почалася досить стандартно. Я не дослуховувався. Раптом я почув: подругу, чого ти хвилюєшся? У тебе дуже приваблива зовнішність. Хм, гаразд, що ж було далі? Ні, Дерек не переживає, все пройде круто, гарантую. Ні, подруго, він просто увійде через задні двері. Так, я буду там. Я увійду в двері як охоронниця. Загалом він пройде через двері і подивиться на тебе. Ти лежатимеш у ліжку, просто почни грати з собою. Нічого такого, чого ти ще не робила. Так, ви робитимете це кілька хвилин. Потім ти покличеш охорону. Я увійду, дістану свій інструмент із сумочки і вже сама займуся ним. Так, я купила новий, більшого розміру, як він і просив. Він у моїй косметичці. Гадки не маю, що вони будуть робити, але Дереку сьогодні сто відсотків буде весело. Я підробляв у таксі, доки навчався в універі. У цей же час моя дівчина, з якою зустрічався близько місяця, зізналася мені, що вона має іншого хлопця з Німеччини. Вона розповіла мені про їх стосунки і зізналася, що скоро планує з ним з'їхатися. Далі ми, ясна річ, розійшлися. Минає кілька місяців, я підбираю біля бару дуже веселу пару. Вони сідають ззаду та починають цілуватися. Я розумію, що чувак говорить німецькою. Ми їдемо до будинку дівчини, вона висаджується. Далі німець каже, що тепер їдемо до нього. Дорогою він починає мені розповідати, що, мовляв, ось нещодавно з'їхався з подругою і нарешті дочекався, поки вона звалить на вихідні, щоб сходити наліво. Потім додав, що американки дуже люблять хлопців з акцентом і що його дівчина навіть не підозрює, як часто він каламутить з іншими дівчатками. Як ви вже здогадалися, це був той самий тип моєї дівчини, з якою я розійшовся. Я довіз його до будинку Керрі, не сказавши жодного слова. Цікаво, як у них зараз ідуть справи. Мій друг розповів мені про пару, яка сіла до його машини. Вони були трохи веселими. Думаю, ви розумієте, в якому плані веселими. Говорили один одному якесь безглуздя, тому він майже не слухав, просто дивився на дорогу і інколи поглядав у дзеркало заднього виду. Зрештою, дівчина притихла, він глянув у дзеркало і не побачив її. Мій наївний друг вирішив, що вона заснула, і навіть пожартував про це з хлопцем. Незабаром, після цього, він на швидкості наїхав на ямку на дорозі і почув, як хлопець сказав «От лайно!». У той же момент він почув звук булькання, після чого запах алкоголю та чогось кислого заповнив увесь салон. Так, дівчина робила приємно своєму хлопцеві, або ким він там їй доводився. Коли вони наїхали на ямку, вона сильно поперхнулася і спрацював блювотний рефлекс, через що її вирвало на все заднє сидіння.
На дворі ніч. Я пропустив останній автобус і викликав таксі. Як тільки я пояснив водієві, куди їхати, у нього відразу починає дзвонити телефон. Він попросив вибачення і закрив перегородку між нами, щоб я його не чув. Але щось, мабуть, пішло не так, бо я чув його дуже чітко. І я чудово почув, як він прошепотів. Так, я взяв страпон, буду через двадцять хвилин. Потім він опустив перегородку, знову вибачився і, як ні в чому не бувало, почав питати мене про недавній футбольний матч. Такий приємний водій. Я накинув йому ще десять доларів чайових, оскільки він довіз мене на п'ятнадцять хвилин швидше. До мене сів клієнт, який сказав, що їде до лікарні, де йому мають видалити дещо. По тому, як він рухався, було зрозуміло, що щось застрягло у його дупці. Я запитав, чи не краще було би викликати швидку, але він відповів, що він не має страховки і він не зможе оплатити виїзд. Я відвіз його, допоміг йому увійти до будівлі, потім повернувся до машини, оглянув заднє сидіння і побачив коричневі плями на ньому. Мораль цієї історії. Перше. Якщо у вас мало грошей, не засовуйте у свою дупцю те, що може застрягти. Друге. Ніколи не купуйте світло-сірі чохли для сидіння нового автомобіля. Мій друг-таксист один раз отримав п'ятсот доларів за те, що дозволив пасажиру сходити по великому прямо у нього в машині. Пасажир: їдемо без зупинки, ось тобі п'ятсот доларів, якщо даси це зробити. Обіцяю, що на салон нічого не потрапить. У нас два варіанти: або він дуже поспішав, або заздалегідь спланував все, так як дивно, що у нього виявилося п'ятсот доларів готівкою. Мій кореш погодився, чувак зробив свої справи в пакетик, який він теж заздалегідь підготував і викинув у вікно. Друг отримав п'ятсот доларів. Цю історію розповів мені таксист після того, як завершив попередню подорож. Я тоді навчався в університеті, я збирався додому і мені не хотілося чекати на автобус, тому я викликав таксі. На щастя, поряд виявилася машина, яка привезла хлопця та дівчину. Я був знайомий з ними. Вони вийшли, а я сів у машину. Я привітався з ними, ми побалакали кілька секунд. Вони сказали, що збираються трохи повчитися, потім зустрітися із хлопцем дівчини. Цей хлопець був на той час моїм найкращим другом і сусідом по кімнаті. Я був стомлений, тому просто побажав йому удачі і сказав, що побачимося на заняттях завтра. Таксист чув більшу частину розмови і сказав мені, що здивований тим, що дівчина має хлопця. Я запитав, чому, а він відповів, що вона і хлопець, який їхав з нею, всю дорогу фліртували і цілувалися. Я був трохи приголомшений і сказав йому, що ні, це неможливо. Потім я засміявся і сказав, що напевно його уява обдурила його. Таксист сказав, що це не так, він бачив, як пристрасно вони поводилися один з одним. Я сидів на задньому сидінні абсолютно шокований і не знав, що сказати на це. Він сказав, мені неприємно таке говорити, але ваша подруга, мабуть, любить погуляти, раз зраджує своєму хлопцеві. Коли ми доїхали до будинку, перед тим як вийти, я сказав йому, вибачте, я трохи шокований, але мої друзі, ті хлопець і дівчина, яких ви довезли до універа, це рідні брат і сестра. Він у відповідь, триндець, ти серйозно? Він був шокований не менше за мене, а я мусив зібратися силами, щоб повідомити моєму сусідові неприємну новину.
Отже, мій тато працює в таксі та каже, що веселі дівчата мого віку, мені трохи за двадцять, постійно запрошують його піти з ними десь потусити. Якось три п'яні дівчини співали пісню Тейлор Свіфт. Вони змусили його записати на відео їх спів, а потім змусили його співати уривок пісні разом з ними. Він показав мені відео, де спочатку співають вони, а потім і він приєднується до них. Це було дуже смішно. Потім вони запропонували йому піти разом з ними до наступного бару, але він мав продовжувати працювати. Це сталося близько року тому. Я підвозив дівчину з університету в моєму районі. Ми трохи побалакали про наші цілі у житті та інтереси. Вона здалася мені дуже приємною. Коли я сказав їй, що пишу музику, вона запитала, чи маю я з собою мої пісні, бо вона хотіла би послухати їх. Я увімкнув свою пісню, що прослуховував в той момент, і половину того часу, поки пісня грала, вона говорила, як їй подобається. Вона порадила мені закинути пісню в мій обліковий запис SoundCloud і запитала, чи робили мені колись приємно, коли я слухав свою музику. Я сказав, що ні, і що у мене уже давно нікого немає. Її відповідь була як бальзам для моїх вух. Що ж, все колись буває вперше, чи не так? Я почав молитися, щоб не втратити керування автівкою через прилив ендорфінів в мозок. Коротше кажучи, я закінчив до того, як ми доїхали до місця призначення, і скажу лише, що вона не з тих, хто здається. Я взяв її номер, але далі нічого не було. Вона досі слухає мою музику згідно з SoundCloud. У машину сіла дуже весела жінка. Вона намагалася вести себе розв'язно і поклала свою руку на моє коліно, поки я віз її. Я вигадав відмовку, стандартну, щоб змусити її забрати руку. Коли ми приїхали до неї, вона спитала: «Ти зайдеш?» Я відповів, що перебуваю у серйозних стосунках. Вона спитала: «Ну і що?» Я сказав їй: «Реально не можу». Якраз у цей момент я отримав нове замовлення, тому на цьому все і скінчилося. А ще якось мені трапилася спільна поїздка двох пасажирів, яким було по дорозі. Першою була жінка. На наступній зупинці я забрав чоловіка. Я чув, як вони розмовляли, сміялися, а потім раптом стало тихо. Я розвернувся і побачив, що вони цілуються. Хлопець мав вийти першим, жінка ж вийшла разом з ним. Я не таксист, але поставив це питання моєму батькові. Він працює таксистом. Він сказав мені, що одного разу віз одну вісімнадцятирічну дівчину та трьох дорослих чоловіків в один пункт призначення. Будучи старим, добрим у відставці морським піхотинцем, він тихо запитав її, чи не хоче вона, щоб він відвіз її в інше місце і чи все добре. Вона відповіла: «Та ні, все нормально, я підготувалася, у мене багато презервативів. Просто не можу собі уявити, щоб хтось міг сказати таке моєму батькові». Серед моїх постійних пасажирів було багато акторок дорослого кіно, яких я возив із місцевого клубу до різних готелів. Вони часто просили дозволу переодягтися в машині. Багато разів у мене випадала можливість розглянути їх повністю, але вони не були проти, їм це тільки подобалося.
Я трохи підробляв таксистом у Бостоні. Одного разу до мене сідає одна дуже гарна пара. Точніше, я думав, що пара, хоча чоловік був на вигляд старший за свою супутницю, і починає вголос обговорювати свій переїзд з Бостона до Парижа. Мені стало дуже цікаво, тому я вирішив уточнити, коли вони переїжджають і чи надовго, на що отримав відповідь: ми летимо вже завтра. А далі, у ході розмови, з'ясувалося, що чоловік одружений на іншій жінці. Його дружина кудись поїхала на день, і він вирішив скористатися моментом, щоб спокійно зібрати всі речі і втекти від неї і від його трьох дітей. Коли я їх довіз, чоловік запитав, чи не хочу я довести їх завтра до аеропорту. Я відмовився, через що він не залишив мені чайові. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!